Житомир знову попрощався з героєм. В останню путь провели 23-річного захисника Владислава Горбача. Воїн навчався у загальноосвітній школі номер 14.
Владислав був улюбленцем і лідером, неформальним лідером серед своїх однолітків і старших учнів. Його любили і поважали всі, від мала і до велика. Він був відмінником у навчанні.
Владислав був не лише розумним, а й талановитим.
Він дуже гарно грав на гітарі і дуже любив грати на гітарі. Він займався, і в нього дуже талановито виходило, займався IT-дизайном. Він дуже гарно малював, він дуже любив автотехніку. Він був скрізь.
Закінчивши школу, вступив до Київського університету імені Бориса Грінченка за спеціальністю психологія. Паралельно з навчанням Владислав почав працювати у сфері приватного бізнесу.
Цей юнак, прийшовши ось у бізнес, зарекомендував себе таким чином, що за досить короткий термін він стає заступником директора приватної структури.
Повномасштабне вторгнення Росії змінило плани юного хлопця. Студент добровільно став на захист України 24 лютого 2022 року. Воїн брав участь у боях на північних, південних та східних рубежах нашої країни.
Таких добрих, чесних людей, як Влад, чесно, я знаю і знав одиниці. Він надзвичайно мужній, він ніколи не цурався себе, не цурався свого. Він ніколи не шкодував, що він воює. Воював як герой, завжди піднімав дух і тим, хто там, і тим, хто тут.
За свою мужність та героїзм воїн неодноразово був відзначений грамотами та подяками командування Збройних сил України.
У 23-му році був відзначений Золотим хрестом відповідно до наказу головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного.
Захисник героїчно загинув 28 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі – батьки, брат, рідні, близькі та бойові побратими. Вічна пам'ять герою.
Поліція розслідує обставини загибелі родини на Житомирщині. У приватному будинку виявлено тіло чоловіка, жінки та малолітньої дитини. За фактом умисного вбивства розпочато кримінальне провадження. Подія сталася у селі Поліське. До Коростенського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що у будинку виявлено тіла трьох людей, серед яких дитина. Чоловік повинен був заступити на добове чергування, але на службу не з'явився та на дзвінки не відповідав.
Провідавши його за місцем проживанням, колеги виявили родину мертвою і повідомили про трагедію до поліції. На місце події негайно виїхало керівництво Головного управління поліції області, слідчі, оперативники та судово-медичний експерт. Попередньо встановлено, що смерть 7-річної дівчинки, 43-річної жінки та 43-річного чоловіка наступила унаслідок вогнепального поранення. Одна із версій події – чоловік вистрелив у дитину та жінку, а потім скоїв самогубство. Наразі встановлюються обставини події у межах кримінального провадження за пунктом 2, пунктом 1 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство двох або більше осіб та малолітньої дитини». Призначено низку експертиз. Процесуальне керівництво здійснює Житомирська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Центрального регіону. Слідство триває.
38 років тому людство сколихнула одна з найбільших техногенних катастроф. 26 квітня 1986 року о 1:23 пролунали вибухи на Чорнобильській атомній електростанції.
Вранці об'являють, що так і так, да, ще не на перший день, на третій, що не можна виходити, щоб сиділи в кімнатах всі.
Тоді першими на боротьбу з невидимим ворогом кинулись пожежники, правоохоронці, енергетики, військові та медики, серед яких було багато жителів Житомирщини. Сергій Можарівський розповідає, він був водієм і теж доклав зусиль для ліквідації аварії.
Набирали техніку, там машини, трактора, бульдозери, їхали до самого реактора і на слой асфальта наложували ще сантиметрів 20 наверх.
Тоді Сергію було лише 25, і через велику дозу радіації, яку він отримав, вже за декілька років після тих страшних подій у чоловіка почалися серйозні проблеми із здоров'ям.
Через 5 років вже пішов лікуватися, але все одно ще працювати хотілося, сім'я, діти. А потім пішли больниці, то зараз прийшлося, лікувався в Чорнобильській лікарні. Прямо 4 чи 5 разів їздив. Гіпертонічний криз, як обично, в такі случаї, інвалідність, сердечна недостаточність.
Наслідки аварії на ЧАЕС ми відчуваємо досі. Україна займає перше місце в Європі за кількістю онкологічних захворювань. Житомирщина перша за цим показником в країні. 26 квітня 1986 року назавжди закарбувалося в історії людства. Щороку цього дня наша держава вшановує подвиг тих громадян, які поклали своє життя та здоров'я заради нашого майбутнього.
В цей день ми згадуємо, ми пам'ятаємо, ми дякуємо кожному ліквідатору, ми дякуємо кожному, хто виконав свій обов'язок перед державою, перед народом. Це без перебільшення подвиг, тому що ситуація могла розвиватися будь-яким чином.
Цьогоріч мітинг «Реквієм» відбувся у Словечанській громаді, яка досі вважається третьою зоною радіоактивного забруднення. В ті дні, 38 років тому, багато місцевих жителів відправились долати наслідки Чорнобильської катастрофи. Їм та усім ліквідаторам в громаді відкрили меморіал пам'яті, а також чотирьох ліквідаторів під час урочистостей відзначили подяками.
Нині в Україні проживає 152 тисячі ліквідаторів. Щороку ця цифра стає все менше, та пам'ять про їхню пожертву нікуди не зникає.
Наступного тижня у Державному університеті Житомирська політехніка проведуть хакатон для старшокласників під назвою «3D-друк в STEM-освіті». Заявки на участь надіслали 17 команд зі шкіл міста та області.
Цей хакатон ми відібрали вже 6 команд. 3 з області команди, з різних громад, що дуже цінно, і 3 з міста Житомира.
Під час відбіркового конкурсу діти надсилали свої концепції того, як можна полегшити навчання завдяки технології 3D-друку.
Одна з заявок була це те, що діти пропонували друкувати на 3D-принтері моделі векторних графіків, графіків функцій, щоб можна було інтерактивно їх пересовувати і діткам якраз під час навчання показувати в більш зручному інтерактивному форматі, як це працює.
Такий хакатон триватиме один день. За цей час ментори проведуть для учасників лекції та практичні воркшопи у лабораторіях інноваційного хабу Житомирської політехніки.
Щоб діти, які презентували, подавали свої концепції, могли доробити цю концепцію, довершити за допомогою наших 3D-принтерів. Тому що ми в університеті, зокрема, розвиваємо спін-офф проект MechLab 3D, який якраз про створення 3D-принтерів та створення установок з переробки ПЕТ-пластику.
Переможці отримують в подарунок 3D-принтер та установку з переробки петпластику. Інноваційний хаб Житомирської політехніки організовує різні хакатони та конкурси для студентів і школярів завдяки співпраці з інвестиційною компанією BGV Геннадія Буткевича.
BGV Group, перш за все, це той партнер, який підтримує наш інноваційний хаб і науковий парк, вкладаючи чималі ресурси для оновлення його матеріально-технічної бази. Це найсучасніші станки, найсучасніші інструменти, то створює усіляко можливості для того, щоб наші студенти і учні креативили, і не просто креативили, а в розвитку сучасних технологій.
Впродовж року планують провести й інші хакатони.
Зокрема, я вже можу анонсувати, що ми будемо проводити конкурс ідей саме з нахилом на IT. У нас буде конкурс складатися з трьох номінацій: створення IT-продукту, створення гри про Житомир та створення брендингу якоїсь компанії або якогось IT-продукту.
До цього хакатону зможуть долучитися не лише учні, а й студенти.
Також у нас будуть хакатони протягом року від факультету комп'ютерно-інтегрованих технологій, мехатроніки та робототехніки і хакатон від факультету гірничої справи, будівництва та природокористування. Такі конкурси будуть проводитися щороку. Ми якраз це плануємо для того, щоб виявляти круті класні команди, для того, щоб потім долучати до нашої іншої програми, яка також створена разом з нашими партнерами BGV Group Management, для нашого акселератора та стартап-школи, які ми будемо організовувати.
Дати проведення наступних хакатонів та форми для реєстрації шукайте на сторінках у соцмережах університету. Незламні, нескорені, легендарні. Такими є сталеві воїни Азовсталі. Це ті, хто обороняв наш Маріуполь від російських загарбників ціною свого життя. Сьогодні у Житомирі відкрили виставку «Азов. Янголи Маріуполя», яка присвячена загиблим захисникам.
Це понад 200 робіт. Тут представлені бійці з усієї України. Дана виставка покликана нагадати ще раз українцям, що Більше 700 азовців перебувають на сьогоднішній день в полоні і потребують вирішення даного питання.
Житомир став 14-тим містом, до якого завітала виставка. Її авторкою стала Віра Литвиненко, яка сама є мамою загиблого бійця Владислава.
Він з 15-го року на війні і майже дорослого цивільного життя він не знав. І він загинув неподалік драмтеатру, в приміщенні тієї школи, куди я його ще маленьким водила на спортивні змагання. І саме в цій школі він прийняв свій останній бій. Там зв'язку майже не було, і вони весь час були на вуличних боях. Він писав, що скоро з палками на танки будемо воювати.
Зібрати таку експозицію фоторобіт загиблих героїв допомагали їхні родини. Поруч зі світлиною кожного бійця можна прочитати його коротку біографію, нагороди та навіть останні слова захисника.
Знаходила перекладачів на англійську мову, перекладали. Зараз вона йде переклад на німецьку, на чешську. Ну, тобто в планах є за кордон повести.
Відвідувачі кажуть, стоячи у цьому залі, відчувають одночасно велику трагедію та гордість за наших героїв.
Коли дивишся в очі на кожній світлині, ти розумієш, що це дійсно кращі представники нашої нації, молоді, перспективні, різні по фаху, по професії, по спеціальності, але які вибрали в такий найскладніший час єдино правильне для них рішення і поклик захищати свою батьківщину, нашу державу.
Серед фотографій мужніх титанів можна побачити і уродженця з Житомирщини Ярослава Мороза. Прийти і подивитися в очі наших героїв житомиряни можуть протягом місяця у краєзнавчому музеї. Також кожен може долучитися до збору на озброєння військовим, відсканувавши QR-код, який бачите на екрані. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.